Починаємо. Слава Ісусу Христу! Християнин не може без молитви бути християнином живим. Молитва для християнина як повітря для наших легень. Молитва – початок любові до Бога. Початок любові до Бога. Якщо ти якусь людину любиш, ти бажаєш їй щось на смс написати. Коли людину любиш, ти роботу скінчив і знов пишеш. Знов до неї пишеш. А якщо немає потягу до Бога, значить немає любові до Нього. Нема потреби Бога. Святі Отці, згідно послання Євангелія, я звернув увагу на Євангелії, є бринчати желізо. Коли людина молиться, а немає любові молитви, така молитва не має життя в собі, не має сили. Молитви є тілесні, душевні і духовні. Такі етапи молитви. Тілесна молитва – це розуміння йде тілесне мислення, душевне мислення і духовне мислення. Бо людина є створіння мисляще, думаюче. Тому, якщо людина має тілесне мислення, її називають тілесною. Що належить до тілесного мислення? Це перше. Думка зв'язана з потребою фізіології, матерії. Людина получає емоціональну, фізичну насолоду. Оце називається тілесне мислення. Так і само тут і молитва на рівні тіла. Людина получає якийсь азарт, збудження емоціональне, тілесне, і вона відчуває ейфорія, якщо по-простішому сказати. Така молитва більш тілесна. В ній немає добра, в ній нема миру, в ній нема тверезості ума, в ній нема спокою серця. А Господь є цар миру. Мир вам дає.
Господь є цар любові і всякого добра. В емоції нічого немає з духом любові. Це страсть. Страсть належить паче духа. Душевне мислення або душевна людина – це людина, яка має любов не вже не стільки до тіла, скільки до роботи, до сім'ї, до зовнішньої сфери, в якій вона живе. Хто художник, хто чим працює. Це її життя. Що тут немає? Немає Бога. Є дитина, є робота, гарний чоловік, гарна жінка, працівник гарний, не п'є, не хворий і так далі. Нема що? Любові до Бога. Нема першої заповіді. І людина, яка зв'язана з зовнішнім життям, в неї не мир приходить, а знов появляється страсть до роботи, до дитини, знов появляються емоції. Вона приліпається не до Бога, а до світу. Якщо пам'ятаєте слова Євангелія, хто любить батька чи матір більше, як мене, той мене недостойний. В якому плані недостойний? Дух страсної людини відрізняється від Духа Божого. Дух Божий – це добро, це мир, це свобода, це милосердя. А в людини чим більше дає значення якійсь зовнішній сфері, тим більше вона емоціонально возбуджена. При возбудженні до роботи, до обставини, в неї тоді є любов до своєї душі? Немає, бо душа тоді не має миру, немає спокою за то. Коли немає миру, чи є любов тоді в родині? Немає. Значить, перший і другий етап нічого немає з християнством. Може відчитувати рано молитви. Но йому головне не молитви, бігти на роботу, робота. Молитва то так. Страх на всякий випадок, Боже, там за мене замоль, там положи руку, благослови мені. Ну, в мене робота. Не ти. Тобто немає любити Бога всім серцем, всією душою, всіма силами. В ньому життя моєї душі, в ньому радість моєї душі, в ньому моє життя вічне. В ньому. А коли я шукаю Бога, і в Бозі я шукаю мир.
Цей мир – це початок радості, це початок терпеливості. Душа укріпляється в Бозі, заспокоюється в Бозі. Душа в Бозі становиться світлою, тобто світлий ум через молитву. А чи світлий ум становиться, коли приліплений до земного? Коли це становиться причиною життя і всіх? Всі часи, кожна годинка робота, кожна хвилинка там дитинка, кожна хвилинка там ідол. Не можна Богу і мамоні служити. Комусь все одно будеш зраджувати. Зраджуєш Богу, ти зраджуєш своїй душі. Бо тільки душа від Бога. Бог створив ту душу, і Бог оживляє, і підготовляє ту душу до вічного життя. Що він сказав? Я Альфа і Омега. Я початок життя і мета вашого життя. Тобто ми просимо, укріпи мене, дай сили прийти до тебе. І духовна сторона. На завершення ще вернуся трошки до зовнішньої людини. Всі зовнішні праці роблять людину внутрі доброю через емоціональну сферу? Ні. Чи людина через зовнішню сферу становиться спокійніша, добріша до інших? Чи людина через зовнішню сферу стає ближче до Бога? Ні. І тоді що виходить? Що я ходжу в храм, молюся, до мене сім'я, робота, діти стоять на першому плані. Я отут в церкві, а сам вже там. Я тут в церкві, а сам вже на роботі. Я тут в церкві, а сам там. Но коли я на роботі, я не з Богом. А коли я з Богом, коли я в церкві, я теж не з Богом, я теж там. Чого ти сюди прийшов? Духа набратися. Коли тебе мозга на всі сторони під час служби.
Тобі душа важніша? Чи тілесні підтримки, комфорти фізіологічні, насолоди зовнішні, які тільки доводять тебе до психозу, депресії, до гробу довело, а там тебе лишило. І робота лишила, діти лишили, кар'єра лишила. Що йде туди? Одна душа. Більш нічого. І те, що в душі лишиться, те теж піде з тобою. Зауважте третій акцент – духовність. Від слово духовність – це дух. Значить, благо має бути духовне.